Всім вітання. Всім мої вітання, мої хороші. Бачите, сьогодні знову на городі. Ну, я знаю, вам може надоїло, що я показую город, але сьогодні знову на городі. Я тут коло стежки сапаю кукурудзки трошки відсапати, поки холодніше. Вітерець є, знаєте, поки трошки холодніше. О, бачите, сапаю там куруцьке, хоч до того. Чоловік підгортає бараболю. Скажете, що руками? Ми так робимо руками. У нас тут такий невеликий кусок, то ми сюди, ну що будемо гнати? Ну що будемо гнати? Якби був такий величезний город, звичайно, ми би ой, чимось підгортали. А це такий невеличкий кусочок. Вчора от трошки чоловік підгорнув, я вам казала, сьогодні от підгортає. Але я не йду підгортати, тому що то дуже, знаєте, дуже треба нагортати. Він нагортає так, от бачите, він нагортає більше. А я не маю здоров'я. Я не маю здоров'я до того горнання, щоб ту сапу тягати з тою землею. Ну, а він вон потрошечки і вже допідгортає. Що ще сі лишило? Ще сі лишило три, шість, вісім рядочків. Ну, вісім рядочків догорне. О, бачите, дивіться, хочу вам показати, як то означає, що то, ой, щось сі зрушить земля. Дивіться, вчора фасолі висипала, і подивіться, як сі зрушила земля. Подивіться, видите? Правда, чоловік там трошки мені помагав чуть-чуть досапати. Він дуже помало то робить. Ну, але робить, робить. Ну, о, видите? Видите, як сі зрушили фасолі. Угу. Зрушила і все. От зараз цибуля стоїть, десь котрась прострілила і стоїть та цибулька. Отако. Скажу вам, дивіться, тут були бараболі того року. О, і вони такі самосіні є. Але от цибуля от тако, видите, кудись прострілили. Не хочу її чіпати. Ні, я піду по міжряддя, піду по міжряддя, але її чіпати не дуже хочу. О, видите? Бо того, що вона десь з землі буде вилізати. Ну, вилізати буде з землі, може піде дощ, подивіться, вилізає з землі. Але треба по міжряддя хоч пройти. Ну, отако якось, отако якось я все роблю. І чоловік, і пізно ввечері, ще пізно до вечора на дворі щось сі робить, і зранку. Ну, така робота, коли се сі робить, то так. Угу, отак. Кукурудзи теж, знаєте, сапаю.
Ой, ой, а вони в землі. А вони в землі, ті курудзки. Угу. О, дивіться, десь вона, може, і є, та курудза. Десь вона, а во, дивіться, подивіться, вона стоїть мертва. Стоїть мертво, навіть не скільчилась. Навіть не скільчилась. Ота курудзка. Ой, чекайте, бо я не знаю, де я вам показую. О, тако. Я загорнути загорнула. Ой. Ну, але дякувати Богу за те, що маю. Добре, я село до бараболь. До бараболь досапаю. Отако зараз. І вступаюся. А там потім знов трошки, і так знов потрошки. Потрошки. Потрошки, по чуть-чуть. Ой, якось так. Бачите, як у нас погода міняється, вже трошки похолодало, бачите, такий вітер. Вітер, вітер. І як мій чоловік каже, страшить. Знаєте, я кажу, дощ паде, він каже, страшить. Страшить, а не паде. Бачите як? Я ті індичата там занесла туди, де всі ті під навіс, той літній лагер. А так їх там лишила, бо що їх заганяти. А от бачите, дощ страшить. Страшить. <laughs> І все. О, а тут так, як і нема. Ну, таке во. Може, воно збереться, може, воно збереться, але якоби хоч спокійне. Отако якось. Всіх вітаю, мої хороші. Я сьогодні, знаєте, цілий день не знімала. То їсти готовила, то одне, то друге. І весь день не знімала. Але хочу вам сказати, що я якась така, як такий, знаєте, вижатий чи видушений лимон. Я щось не маю сили. Чи то такі якісь пошести, як в нас кажуть, чи що, я не знаю. Ніби якась така, ніби ломка, ніби температура. Ну от не маю я здоров'я і сили. Навіть не знаю, що тут таке зі мною є. Навіть не знаю, що є. Треба, видите, де в мене? Видите, де в мене окуляри? <laughs> Видите, хто так робить, жінки? Хто так робить? <laughs> Ви знаєте? А ну давайте будемо, <laughs> згадаємо. Хто так робить тако? А хто так клав гроші, ховав? <laughs> Хто так ховав гроші? Знаєте, я вам хочу сказати, так колись робили на роботі десь. Ну і не дуже так кошельки, а так дуже фест. Та були ті кошельочки, але переважно куди гроші ховали? Куди? <laughs> А я отак, немає кишені ніде, от немає, як нема ніде кишені, і де подіти? Де подіти? <laughs> От тепер так окуляри. Кишені немає, а де подіти? Треба їх десь поставити. Дивіться, мої хороші. Дивіться, бачите? Дивіться, як розцвіла моя троянда. І чим день, тим краще. Я, знаєте, як не вспіваю за ними наблюдати. Не вспіваю за ними наблюдати. Вони розцвітають, чим день, тим краще і краще і краще. Ага, якось так. Ой. Йду, я вчора принесла туди воду тако, і ті гладіолуси, ну вони там в підвалі, там на сходині, мені щось і не треба, і щось шкода. Мені так, знаєте, як індичку. Нагнала її, щоб вона не сиділа. Вам все так розкажу. І цілий час її зганяю, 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 а вона хоче сидіти, а вона хоче сидіти. І вчора я... Ой, зіпруся, зіпруся. <laughs> І вчора кажу до чоловіка, ну що з ним робити? Ну що з ним робити? Ну підсипати її, ну а як я поїду? Ну як то має бути? Я не знаю. Я не знаю. Ну і я взяла, зібрала свіжі яйці, я їй підсипала. Най сидіє, Божа воля. Ну то а що дурно сидить? Ну сидити, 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 це вже скільки часу. І вже була... Воно не потрібне, але, знаєте, природа є природа, і най вже вона сидить. А я ті гладіолуси зараз візьму, йду візьму сапку, а гладіолуси вже там, вони там ночували. Знаєте, вже там ночували і відро з водою. Бутиці передають на дощ, на дощ. Вдень там трошечки покрапало, така хмаринка підійшла. Ну, може, завтра буде. Нічого, буде. Нічого, буде. І зараз зроблю такий рівчик і висиплю ті гладіолуси, і все. І присиплю, і так, і так, і так воно буде. О. І так воно буде. Провірила сьогодні яйці качачі. Ви знаєте, там, може, будуть каченята, бо вроді пролуплюються під одну ту качку, а під ту другу, що я казала, що таляпають, тих три, сьогодні три забрала. А ті всі провіряли. Я не знаю, чи в когось таке було, най мені хтось напише, чи таке в когось є. А вони, знаєте, не таляпають, але я до лампочки, а воно там рухається, то яйце всередині. Ну, то не рухається каче, бо воно ще до того не дійшло, до того ще не дійшло. Але щось там так, як ніби рухається. Ніби є прожилки такі. Я ж такого не мала. Або дощ крапає на мене. Я ще такого не мала, знаєте. Не знаю. Ну, та хмара підійшла, може, ой, бачите, там така хмара підійшла, може, того і дощ. Іду, візьму ту сапку, бігом то зроблю і збудуся. А то я тако поверну голову, глиб, а воно там, глиб, а воно є. І нікому не потрібно.
Ті гладіолуси. Крапає дощ. Треба гусята загнати. І гусята треба загнати. Їм нічого не буде, ну але вже така пора, що їх треба загнати, ні? Бачите, я пролила воду і зараз запхаю ті гладіолуси. Отако буде, отаким во буде. Будуть зігзагом. Таким будуть зігзагом. І так буде, вода зараз сяде і так пірнає, і зараз так буде. Дивіться, якого насіння з того щавлю. Але більше нема, а там у мене сходить. А там сходить. Іду подивлюся ще туди, що там ся робить живенько. І сюди треба на грядку. О, бачите, як в мене вже зацвіли. Як ці квіточки називаються? Хто мені скаже? Як вони називаються? Це треба все повисапувати, повиривати. А сюди так ніби нема буряну. А ото то вже сюди є. Ой. Бачите, висіяла і загорнула отако. І так буде. Що зійде, то зійде, а що не зійде, то не зійде. Воно і так би пропало, якби було в тім відерку. Ну, ото якось так. Су лілію треба прив'язати. Це то та біла така пахуча. Знаєте, от біла пахуча. Вона, треба її прив'язати, бо вона може зламатися. Ну, от тако якось. Це не знаю, що за квіточка, це дала сестра. І я не знаю, як вона називається. Ну, як цей кущик називається? Я не знаю, як називається. Просто тик запхала була, бо тоді, що, як вона, щоб не пропала, щоб її ніхто не зрубав, то я запхала тут такий количок. Угу, якось так. Знаєте, дощ то пускається, то щось, то так, то так. Може, воно, ну як, збереться. Сьогодні мені жіночка написала з Калуша, що в них такий дощ пройшов, але каже, невеликий, там, що каже, навіть не домочив. Подивіться, подивіться, чим день, тим більше трояндів. Чим день, тим більше трояндів розпускається. Таких, а, дощ паде, а я ходжу, подивіться. Бачите, бачите, яка красота? Бачите, яка красота? Ой, треба сі вступати, бо то зараз тут в мене мокрі плечі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Дощ пішов. Пішов дощик, слава Богу. Боже, дякувати тобі, що такий дощик пішов. Або як трояндочка моя. Ті гілки сухі, я не знаю, що воно повсихало, то треба його обрізати. Бачите? А там під тим лелеком, як троянда розцвіла. Той вже кошик, чи як воно, то гніздо, воно вже поломане, воно вже поломане, його вже звідти треба забрати. Він так одинокий лелек там дежурить, бідний. Що літо, що зима. Ага. О, чуєте, як шумить, як шумить дощ. Угу. Отако. Ой.
Отако якось. В мене з цього боку двері з веранди закриті, я би цим боком зайшла до хати, але двері то закриті на ключ зсередини. Угу. А двері двойні і двойні закриті. Так що нема як зайти, нема як зайти. Дивіться, кожен день все краща квітка і краща, і краща квітка, подивіться. Угу. Яка красота, яка красота. Я не думала, що з них щось буде толк, але я не вмію коло того ходити. Завтра куплю, завтра куплю від того, щоб їх обробити тоді. Бо листочки починаються крутити, сказала мені жіночка, то треба купити і обробити. Угу. Завтра я це зроблю, обов'язково. Так, так. Так якось. Але й пішов дощ. Аж сіро. Бачите? Аж сіро зробилося. Аж сіро. Ага, такий файний дощ йде, така хмара. О, така хмара. Ми впіли загнати ті гуси, качки, все, бігом загнали і встигли, все встигли зробити. Дивіться, як течуть потоки. Ага. О, з ринви як тече, подивіться, як з ринви тече. Добре, добре, слава тобі Богу, слава Богу. Ага. А <laughs> як Тімка втікає. А? Може, Бог дасть, що всюди в людей будуть дощики, може, і на Харківщині там буде дощик. І ще писали люди, що нема дощу, посуха. Може, Бог поможе, що все буде добре. Все буде добре, знаєте, все буде добре, Бог добрий. Дивіться, як тече, все з ринви так у нас тече. А. Ну от і все, і вже перестає, певне, хмарка, ще все стікає, але вже нема такого шуму. Ну нічого, добре, що і так, добре, це манна небесна. Це манна небесна, що такий пішов дощик. Ага. Файно, файно. А свіжо так зробили, знаєте, а свіжо, свіжо. Угу, угу. І сюди аж, бачите, сюди мені аж дощ пішов. І така зайшла хмара і таким боком, і телефон мені намок. Нападало і на телефон. Так, мої дорогенькі, бачите, дощ перейшов. Все, все, розбирайся, Марія, вже ксьондз перейшов. <laughs> Така в нас приказка, така саме і все. Вже дощ перейшов. О, маєте вам. Не успів він навіть і піти домочити, вже перейшов. Добре, мої хороші, добре. На цьому буде все.
А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока. Спокійної вам ночі, мої дорогенькі. Спокійної ночі.